Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про те, що світиться під ультрафіолетовим світлом. От мені стало цікаво, і я вирішив провірити от сигарети. Немає різниці які, вони всі одинакові. І чому в нас така сильна тяга є для того, щоб не можна було залишити курити. І тому я сьогодні покажу, як це все працює. Для того мені потрібно закріпити фонарик. Так, фонарик закріплено. Світло включене. І ось. От пачка звичайний сигарет. От. Як вони світяться. І мені стало цікаво, чи вони і всередині світяться, чи ні. Так як я курець вже більше 20 років, і різні способи спроби лишити курити мені не виходить, тож мені стало цікаво. Як можемо побачити, вже ось така світиться. Ось тут світиться, не знаю, камера передає, не передає. От. От. Зараз я висиплю це все на руку і попробую ось. Як можемо побачити, під ультрафіолетом замітно, де в мене рани. Вони чорні крапочки. І оце от все, що ми куримо. Саме найкласніше не те, що вони світяться. Саме найкласніше оце от. От як світиться папір під ультрафіолетом. І в мене щось така думка, що поза цього паперу цей папір файно пропитують якусь хімію, І тому така дуже велика сильна тяга для того, щоб закурити знову. От виходить, куриш, докурив, кинув. І тут таке бажання появляється через півгодини. А давай ще одну, давай, ну. І тобі внутрішній голос підказує: давай, давай. І ти такий: та ладно, фіг з ним, ще одну закурю. Так що, які би не були сигарети, вони всі, от, всі такі, як під ультрафіолетовим світлом, як фільм «Аватар», світяться. Це є смоли. Тут це є смола, це є залежність, це є хотіння, це не дає бажання лишити курити. Це тяга. Посеред ночі просинаєтеся, от, наприклад, туалет. Ей, давай ще, давай закуримо. Оце все на цьому папері, який світиться під ультрафіолетовим світлом. У мене бажання пропало після того, як я от сьогодні провірив, як він світиться. Тут хімічні добавки такі, що залежність появляється навіть того, хто лише попробував перший раз. Тож. І так що таке то. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі.